Отакий сьогодні ранок похмурий.
Три квартира.
А дід, дід біжить поперед мене. Думає, що він перший. А я не спішу, бо я знаю, що я вспіну.
Забув. Ох, і
Ага, він думає, що він мене веде на прогулянку. А це я його <laughs> витягла, він не хотів, кричав, холодно, не буду. <laughs> І хто ж йому це повірить, що він не буде, біжить поперед мене. Га? Ах і дід.
мороз сюди
Трошки морозу, ну поки ми ось прийшли з півдороги майже. Ой, щось мені вже жарко, я вже щось мокра роблюся.
Вертав.
Ну, а що це таке удіватися? Який там мороз? Де він? Ну нічого. Фух. Щас ми з дідом прогуляємося. Ох і прогуляємося. Да? Так. Ну ладно, потом. Так. Майже прийшли. Хотіла йти потихеньку. Так зарані прийшли ще. Так що можна трошки притормозити. А дід як біжить попереду та думає, що так буде швидше. Та не буде, поки я не прийшов. Так, небо ще й не цього. І не розвиднилося. Ай. Так, ідемо далі. Тут ось, щас ось за тут за поворотом уже й наш базар буде. Так що ми вже прийшли. Можна не торопитися. До вечора ще далеко, ще тільки дев'ята година ранку. От так то. Так, ми добралися додому. Десь там і небо почало прояснятися. Ну нічого, так удачно.
Та да.
Дід замерз, трусився, просився додому. Коротше, прийшли ми додому. Ось я що собі горішків купила.
Не собі, а мені.
Як це тобі? Глянь, які горішки. О. Ну я їх пообдираю, а тобі остальне. Так, давай, що там ще?
А що тобі треба?
Що там ти ще? Щось тягнув вже ж таке тягнув. Фу, показуй.
Олія ще.
Ну да, ще дві, дві пляшки олії замершої вже.
Що ж ти ти? Бо ти п'єш її.
Да, дід її змазує, щось чуба собі змазав. Чи лисину, чи що.
Олію п'єш?
Да.
Я
А то що ти таке ухватив?
не знаю, це ж ти щось підбрала.
Не тикай, пожалуйста, показуй, що там. Це що воно таке? Це нога на холодець, кажи.
А це сало кусок гарного. Гарного такого я вибрала. По сто тридцять гривень кілограм. О. Що там ще щось знесли? Ага. Ну, як розв'яжу, то покажу. Це дідові таке. Ох, воно так пахне. Ох, воно так пахне. М-м-м. Щось усі його брали. І я думаю, візьму. Ох, ох і запах. Ага. Так. Так. Потім ще є ось тако. В олії. Ціле відро. Потім молоко. Це хто каву п'є, тому до кави. Казали, що хороше. Так я й взяла. Ну, як завжди, сметану собі взяла. М. О, Боже, не вспіваю я показувати. Кусок, кусок сири, си, сиру кусок взяла собі.
Того дуба.
Ну, буду пити там, що я п'ю гарячительні напитки, то п'ю оце такі. Із сиром за таким його п'ю. Бо іноді хочеться щось гарячого попити. Ну, це взяла на всю зиму. На всю зиму, щоб хватило гречки, два кілограма взяла. Ой, що ж тут у мене ще є? Це дідові, бо він не може так, щоб не гризти щось. І так, щось то я кому-то більше, кому-то менше. Це трохи, трохи гостинців теж дід випросив. А, він халву випросив. Купи мені халви. Оце, що він випросив. Що я тут ще взяла? Ну, це така мелоч. А оце, що то інтересне, що таке взяла. А ну, оце такі, оце такі три, три штучки. Що там написано на них? Вищого сорту. По-селянськи. Надо ж таке придумати. По-селянськи. сто п'ятдесят гривень кілограм. Там тут на три штуки. Три штуки таких. Так. Ну, це таке.
Так, є на що подивитися, чи нема. Та наче було важко нести. Сало таке мені понравилося гарне. І що ж мені ще понравилося? Ну, це я собі тільки сир, що можу їсти. А ще, ще морковки взяла, п'ять штук, по-моєму. Морковка заповнила по тридцять три гривні. Цибуля бачила гарно на базарі по двадцять гривнів. Ну, це вже була раніше менше вона, зараз по двадцять вже написано. Так. Олія. Олія вроді по шістдесят. Вроді. Що я ще пам'ятаю, більш такого нічого я й не пам'ятаю. Так. Ну, і ще взяла собі простінь одну. Хороша. О, така легенька. Побачу, бо той раз взяла євро простинь, а вона така лишньої багато там. Великі вони сильно, тож його тягать, як стирать лишнє. А це таке легеньке. Це двох, двохмісне. Коротше, взяло таке, щоб було не дуже й світле, воно з однієї сторони світліше, там темніше. Ну, хороше, коротше. Щас піду замірюю та й знатиму, таке воно чи не таке, щоб на другий раз знати. Ну, так ми з дідом і прогулялися. Туди пішки йшли, назад приїхали. Такий день свіжий, зранку морозний. Така гарна прогулянка получилася. Хоча дід і замерз, ну нічого, хай сидить тепер гріється. Отак то. Ну, висновок який, що краще самому ходити на прогулянки. <laughs> Дід не чує там. Він не чує, да. Через тиждень ще піду прогуляюся. Якщо буде хороша погода, то піду прогуляюся. Хороші прогулянки. Всім гарного дня, мирного та тихого. Та вже дід щось бурчить там, треба виключатися, бо дід щось бурчить там. Так, всім пока.
Ну, халва поприставала.
М. А компот?
От компот. М, Ну тепер зап'ємо халву компотом.
Да.
І оцими бубликами.
Заїмо.
Да.
А ну ж попробуй.
А? М.
А ну ж покажи клас, мастер-клас по поїданню компота.
М.
Ну. О, оце воно.
Ех, знаєш, як вся сладость сюди тепер.
Куди воно тільки тобі влазить? А? Їв, їв.
А скільки я її з'їв?
Мало.
Мало.
Ой,
Пізніше ще потрошку.
да-да.
Ну, часто.
Да, потрошку, ну часто, да. Молодець, дід, поправляйся. Ти такий бідний, худенький, за літо так забігався, що за зиму треба набрати весу трошки.
Пару, пару кілограмчиків.
Да. Бо літом ти сильно забігать багато. Тут ось вечором зараз п'ять часов та вже й в хаті, а літом треба бігати до дев'ять-десять і ще ганяє дід. І ще ганяє.
До темна.
До темна ж, да.
От темна до темна.
О. О. Як компот.
О.
Ау. Хорошо, як хорош. Ой.
А бублики твердіше.
Тверді бублики. Ой, Боже.
А це...
Ну то щоб надовше хватило.
Да, вже зубів кутніх немає.
Де ж ти їх подівав?
Повипадали.
Тю. Ой, горе яке. Я думала, в тебе зубів там, то тільки передні в тебе.
Так. Уверху є, тут нема. То як, а воно попадає між на дьоснами.
Ну, то треба повставляти, що ти розказуєш.
Тут нема і тут нема.
Так, хорош дід. Таке розказувати не можна. Так, давай, гризи.
Та що їх повставлять? Уже жить нема коли, а я їх буду зуби вставляти.
Гризи. Ех. А я буду.
А ну вставай.
Якщо в мене не буде, то буду вставляти.
Да.
Я без зубів не буду.
А, помирать без зубів.
Да.
Хорошо.
Я не собираюся помирати, дід. За здрав'я і за упокой. Да, не треба так казати мені. Давай. Давай, на все добре.
Даю, давай.